Ах, Кеті, сьогодні буде такий чарівний вечір. Сьогодні у нас з Джоном буде романтична вечеря. Алло, коханий? Так, так. Так, коли ти підійдеш? О! О! Чарівний вечір з твоїм хлопцем буде тільки у мене, дорогенька. Мері! Що з Мері? Що сталося? Мері, ти викликала швидку? Ні, навіщо? Вона вже не дихає. Навіщо швидка? Викликай швидку терміново! Ох, я не думаю, що це допоможе. Мері, прокинься! Я не можу без тебе! Ах, яка я незграбна, Джон. Як Мері? Лікарі кажуть, що вона в комі. Вони кажуть, що вона може ніколи не прокинутися. Ніколи? Це звучить так сумно. Джон, любий, давай я проводжу тебе додому. Тобі треба поспати. Ти не спав всю ніч. Я не можу залишити її, адже я її так кохаю. Подумай, що б сказала Мері? Хіба вона хотіла б, що ти б сидів голодний? Без сну вона була б проти. Так, моя Мері завжди була зі мною такою доброю. Ось саме. І вона хотіла б, щоб її найкраща подруга подбала про тебе. Правда, Мері? Ходімо, ходімо, ходімо вже, ходімо. Іди, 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 я зараз наздожену. А тобі, дорогенька, раджу здохнути швидше. Коротке замикання – це якраз до речі. Оп, і всі прилади виключаться. Кеті, як ти можеш? Ніхто не повинен страждати через тебе. Ах ти гадина! На, на, отримай, мерзота! Мерзота така! Кеті, ну ти йдеш? А, так, любий, я просто хотіла попрощатися. Лежи тут сама, невдаха, а я подбаю про Джона. Все, ходімо.
Я помщуся тобі. Невже я привид? Я що, померла? Я ще жива. А це означає, що в мене є можливість вирвати волосся Кеті і здати її в поліцію за те, що вона зробила зі мною. Джон! Я повинна попередити Джона! Не можна втрачати ні хвилини. Ей, акуратніше! Джон, коханий, я тут. Джон, я тут. Ти мене чуєш? Джон, не сумуй, усе буде гаразд. Нічого добре не буде. Мері в комі. І невідомо, чи прокинеться вона. Як же я буду жити без неї? Ти занадто напружений. Тобі треба розслабитися. Не можна так переживати. Мері б не хотіла, щоб ти так нервував. Ні, Джон, нервуй, нервуй! А ти, гадина, відвали від нього. Досить себе мучити. Давай сьогодні прогуляємося після школи. Я пригощу тебе какао. Ах ти зміюка! Я хотів зайти в лікарню. Ми разом підемо завтра. А зараз тобі треба змінити обстановку. Сядь зі мною за парту. Ні! Привид! Тут точно є привид! Ура! Вони існують! Я мав рацію! <laughs> Ти мене бачиш? Сподіваюся, ти не злий дух нашого прибиральника містера Крюка, який вкрав сто років тому кілька дітей. Ні, Шон, це я, Мері! Все-таки прибиральник. Я зараз дістану свою пастку, і тобі буде кінець. Ні, Шон, це я, Мері. Мені потрібна твоя допомога. Ага, злякався? Шон, мені потрібна твоя допомога. Ти єдиний, хто одержимий привидами. І якщо хто може мене почути, то тільки ти. А що, якщо ти хороший привид і тобі потрібна допомога? Так, так, так. Але для цього мені потрібно посилити твоє силове поле. Це робиться в моїй секретній лабораторії. За мною! Зачекай!
Привид! Це мій пристрій! Зараз накачаю тебе спеціальними електронанохвилями, і воно посилить твою паранормальну енергію. <laughs> Але якщо ти зробиш щось погане, то я тебе розщеплю. Добре, Шоне, я буду дуже поганим привидом тільки для Кеті. Угу. Почнемо. Привид! Я знав! Я знав, що вони існують! Мені ніхто не вірив. Мері, а як ти стала примарою? Мене намагалися вбити Кеті, а зараз вона хоче роздобути Джона. І ми повинні зробити все, щоб її зупинити. Я знав, що не можна дружити з найкрасивішою дівчинкою в школі. Що? Я не про тебе. Що? Вибач, але я не це мав на увазі. Ах, гаразд, Джон, розберуся з тобою після того, як вийду з коми, а поки не крути сильніше, щоб мене стало видно, і я пішла і повисмикувала все її накладні волосся. Є одна проблема. Тебе видно, поки ти стоїш у цьому тазі. Ти знущаєшся? Ну, зате хвилі допоможуть тобі переміщати предмети приблизно півгодини. І мене ніхто не бачитиме? <laughs> Ніхто. А, вибач. Хм. Хм. Хм, і справді працює. Що ти будеш робити далі? Покажу Джону, що це Кеті намагалася мене вбити. О, ти як привид прийдеш до нього вночі і залізеш до нього в голову. <laughs> Ні, у мене є кращий план. Ми візьмемо запис з камери спостереження. Там видно, як Кеті штовхає мене зі сходів. А де ти візьмеш запис? Хм, ми з Кеті проводили багато часу разом. Я знаю всі її секрети. О, твій план краще. А, а тепер крути і сильніше. Ха, це я можу. Давай погуляємо після уроків. Чому б тобі не пригостити мене кавою? А я погодую тебе твоїм улюбленим десертом. Освіжувач смердючого рота? <laughs> Це не моє. Їж, любий, їж. Ах, їж, дорогий, їж. М.
А, що з цією школою не так? А! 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 Та що тут? Та що ж це таке? А! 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 Та... А! А! І так, діти, перш ніж ми почнемо урок, я хотіла запитати, хто-небудь знає, що з вашою однокласницею Мері? Бідна дівчинка лежить в комі. Але чи буде вона писати іспит? Або мені треба попросити батьків написати заяву? Місіс Лемон, хороших новин поки немає. І швидше за все не буде. До п'ятниці. Хороших новин, ймовірно, не буде до п'ятниці. А можливо, ніколи. Хм. Зараз будуть дуже хороші новини. А, літаючий рюкзак, Джон, літаючий рюкзак! Настав час розкрити правду. Що? Ти намагалася вбити Мері? О! Хочу я все знов. О, це не я, мене підставили. Зараз ми це перевіримо. Джон, ні, Джон, Джон! А чого ти боїшся? Тобі ж нема чого приховувати.
Що сталося? Що з Мері? Мері! Мері! Це все монтаж. Ви що, не бачите? Там якась негарна жирна потвора. Кеті, як ти могла? Місіс Лемон, викликайте поліцію. Алло, поліція? Негайно приїжджайте до школи. Тут сталося жахливе. Зрозумів, зараз приїду. Ех, е, це не я! Мене підставили! Це не я! Джон! Швидше біжи до лікарні! Здається, Мері приходить до тями. О, Мері? О, Мері! Як я радий, що ти вийшла з коми! Джон! <laughs> Якби ти провів хоч ще одну хвилину з Кеті, я б сама відправила тебе в кому. <laughs> Сподобалося наше відео? Тоді скоріш став лайк, підписуйся на канал і ділися ним з друзями. Ну а тоді бувай!